Одразу до важливого. 12-річний хлопчик постраждав внаслідок чергової російської атаки на Запорізьку область. Окупанти гатили по регіону з артилерії. Дитина отримала контузію і була терміново ушпиталена. Наразі життю хлопчика нічого не загрожує.
З нами на прямому зв'язку зараз Іван Федоров, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Вітаю я вас.
Ну, перше запитання стосовно оперативної ситуації загалом в територіальних громадах, які є прифронтовими сьогодні на Запоріжжі. Як все виглядає на цю хвилину?
На жаль, ворог за останню добу активізував свої удари по території Запорізької області. За останню добу 442 удари по наближеним до лінії ведення бойових дій населених пунктів. 9 населених пунктів були під вогнем ворога, і зруйновано було 28 будівель. Саме таку кількість будівель заявили наші мешканці. Дійсно, одна дитина поранена, вона отримала контузії, госпіталізована разом зі своєю мамою. Але, на жаль, ми маємо констатувати той факт, що за час повномасштабного вторгнення 103 дитини отримали поранення з територій, наближених до бойових дій. Ми бачимо активізацію ворога, здебільшого вони цілять по нашим населеним пунктам артилерію, FPV-дронами, мінометами. Саме з таких орудій ворог руйнує наші будинки, наші квартири цивільних мешканців.
Питання евакуації термінової, яке, власне, весь час зараз зберігається по Запорізькій області, тому що обстріли повторюються досить часто. Як зараз виглядає ця евакуація, наскільки вона є можливою?
За тиждень погодилось евакуюватись не більш ніж 10 людей. На жаль, така мала кількість, тому що мешканці тримаються за свої квартири, тримаються за свої будинки. Їх також можна зрозуміти, хоча і місцева влада, і ми, як обласна влада, всіляко пропонуємо і заохочуємо наших мешканців виїжджати. Також, звичайно, міжнародні партнери, міжнародні фонди сьогодні всіляко готові допомагати мешканцям і з евакуацією, і з розміщенням на більш безпечних територіях, і, звичайно, з першими і гуманітарними, і матеріальними допомогами. Отже, в цьому є допомога. Що стосується конкретного населеного пункту, де була контузія у нашого 12-річного мешканця, то з цього населеного пункту не оголошувалась примусова евакуація, тому що він зазвичай не був в зоні ризику і тому не було примусової евакуації. І сьогодні з жодного населеного пункту Запорізької області не оголошена примусова евакуація, тому що там, де вона була оголошена в вересні, жовтні минулого року, всіх вивезли і в більш безпечні місця розселили.
Пане Іване, а хто долучається до евакуації? Ну, я маю на увазі, це виглядає якось організовано, це якісь автобуси, чи, можливо, це працівники патрульної поліції, які там на місцях продовжують нести службу. Хто задіяний?
В першу чергу це поліція, наша національна поліція, це наші рятувальники ДСНС, це представники Червоного Хреста, це наші волонтери. Саме ці організації в першу чергу сьогодні організовують евакуацію з територій, наближених до безпосередньо лінії бойових дій. І саме ці організації першими зустрічають наших мешканців, які погоджуються евакуюватись. Наша основна мета – це всіляко заохотити мешканців виїжджати з територій, наближених до бойових дій. Сьогодні ми також активно ведемо перемовини з нашими міжнародними партнерами для того, щоб вони стимулювали більше мешканців саме виїжджати з таких територій. І ми перенаправляємо гуманітарну допомогу здебільшого з територій, які наближені до бойових дій, до більш безпечних територій. Поясню на звичайному прикладі. Сьогодні ми маємо більше гуманітарної допомоги переселенцям надавати в Запоріжжі, тим самим стимулюючи їх виїжджати з Оріхова, Гуляйполя. Але це, звичайно, не означає, що ми залишимо ні з чим тих мешканців, хто залишається безпосередньо в надскладних умовах в тому ж Оріхові та Гуляйполі.
Пане Іване, я от хотів в цьому якраз моменті додати. Я заходив на офіційні сторінки в соціальних мережах патрульної поліції, зокрема Донецької області, це як приклад. Оголошений набір додатковий, всі, хто може, хоче, має для цього кваліфікацію або навіть без кваліфікації, там мінімальні вимоги, долучатися до лав патрульної поліції саме от Краматорськ-Слов'янськ, аби бути задіяним в тому числі і в евакуації саме на Донеччині. Чи, можливо, ви володієте інформацією от з приводу добору, недобору в національній поліції саме по Запоріжжю? Чи існує тут у вас така проблема, що не вистачає буквально от патрульних?
Мені складно відповісти за патрульну поліцію.
Зрозуміло.
Сьогодні основна наша мета з патрульною поліцією, з національною поліцією – це саме докомплектація, це формування тих підрозділів, які виконують бойові задачі. Це є пріоритетом, і тут ми точно спільно рухаємося. А що стосується штатної кількості, то, на жаль, не можу наразі відповісти.
Ситуація щодо захисту області регіону. Відомо про те, що продовжується далі встановлення фортифікаційних споруд. Розкажіть детальніше про те, що можна повідомити.
Сьогодні ми рухаємося згідно тих завдань, які поставлені президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським, прем'єр-міністром України, міністром оборони. І сьогодні Запорізька область виконує всі ці завдання. Сьогодні ми перейшли таку межу, коли встановили більше 10 тисяч тетрайдерів, так званих зубів дракона на Запорізькому напрямку. І сьогодні вже є перші види робіт, які ми закінчуємо повністю. Це частково і протитанковий ров, це і деякі бетонні конструкції. Деталі точно ми окреслювати не будемо, хоча комплекс той робіт, який сьогодні робиться, ми намагаємося всіляко висвітлювати для того, щоб наші мешканці розуміли, яка робота сьогодні виконується центральною владою, обласною радою для захисту і цивільних, і для того, щоб зробити більш надійним і спокійнішим несення служби наших безпосередньо військовослужбовців. На цьому точно ми не будемо обмежуватись, будемо продовжувати будувати оборону наших і міст, саме так заявив прем'єр-міністр, і ми точно зробимо все можливе, даби якомога більше захистити наші міста і наших безпосередньо цивільних людей.
Ну а самим от цим моментом надходження грошей ви особисто, як голова Запорізької військової адміністрації, ви задоволені фінансуванням цих робіт?
Сьогодні ми повністю забезпечені фінансуванням відповідно до тих норм і запитів, які були надані. Найближчим часом ми очікуємо наступний транш фінансування безпосередньо для нашої Запорізької області. Сьогодні точно немає жодної затримки в частині виконання робіт через брак коштів.
Пане Іване, ще наостанок про ситуацію на Дніпровській ГЕС, яку напередодні обстріляли росіяни. Що там зараз відбувається, наскільки є ситуація критичною?
На сьогодні, після майже тиждень, трохи більше ніж тиждень тому, як ворог нищив нашу Дніпрогес, слід розділити на три частини. Перше, трафік частково наполовину відновлено, і сьогодні ми в Запоріжжі відкриваємо двосторонній рух по новому мосту, хоча раніше він був відкритий лише як односторонній. Що стосується енергетичної частини, то спеціалісти лише розбирають і проводять аудит тих руйнувань, які ворог чинив, і точно про швидке відновлення роботи не йдеться. І третє – це екологічні наслідки, які є після нанесення ворога, спільно з рятувальниками, з ДСНС, екологічною інспекцією. Сьогодні ми прибираємо ті наслідки, які є виток нафтопродуктів в ріку Дніпро.
Угу. Дякую вам.
Дякуємо вам, пане Іване, за ваш час. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.